І всім привіт, друзі, з вами я Geryon, і це те саме довгоочікуване відео по Майнкрафту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, як вам це відео. Ну а ми погнали. Підключаємося до світу і одразу йдемо до Bedwars. Сюда. Підключаємося. І одразу йдемо в лобі Bedwars. Разом з якимось гравцем. Скіпаємо цих 15 секунд. Підключення до катки. Ура! Я возродився! І зараз збираємо ресурси. Скупаємося. І я застраю нашу кровать. І знову ж таки біжу за ресурсами. Скупаюся. О, мої пацани простроїли мостик. Добре, допоможу їм. Добудую мостика. І I believe I can fly. 5 секунд респауна скіпаємо. І йдемо знову ж таки збирати ресурси. Скупаємося. І на долю секунди я замічаю, як червоний строїться до нас. Але я біжу до зеленого, який простроюється вверх. Але через те, що в мене нестача блоків, я, не роздумуючись, строюся до нього, думаючи, що в мене вистачить блоків. Але це не так. У мене не вистачить блоків. У мене просто таке не вистачить блоків. Раз прыжок, два прыжок. Все. Спригнули вниз. Збираємо ресурси. Скупаємося. І на долю секунди я замічаю, як червоні йдуть до нас. Вони вже розламали нашу оборону, але мої друзі з цим допомогли. І підписуйтесь на мій ТГ канал, там будуть спойлери до нових відео і все таке. А також у мене з'явився свій донателло, тому якщо ви хочете мене підтримати донатиком, то переходьте за посиланням в описі. І в описі під цим відео буде ще й посилання на мій телеграм-канал. Йдемо разом з тімейтом до бази зелених, де буде Маленький спойлер. Моє ПВП. Перше ПВП. Так. Зараз йдемо до зелених, і зелений зробив дуже жахливу помилку. Я хочу зламати захист їхньої кроваті, але тімейт ставить динаміт, і я скидаю зеленого вниз. Ну, точніше він спригує, я його вбиваю там же ж. І кроваті зелених немає. Але я вбиваю одного. А, ні. А, да, це я. І забудовуюся, щоб зламати кровать. Але її нема. Тімейт мене розбудовує. Але через те, що зелений був на точці спавна ресурсів, ми його просто не могли дістати нормально. Але <laughs> я якось то зміг під шифтом до нього пробратися і трішки його надамажити. Але він все-таки відталкує нас. Мій товариш хоче якось до нього пробратися, але я теж хочу, але, блін, потерпую пораження. Скіпаю 5 секунд респавну і заново ж таки то оглядаю територію, чи нікого нема, і біжу збирати ресурси. Закупаюся. Чого це там мій білий пройшов? Знову збираю трішечки ресурсів. Знову ж таки біжу на базу зелених. Скільки можна? Я вже на базі зелених і тому збираю ресурси. Закупаюся. Беру ножниці. І тут я не очікував, що появиться зелений, і він мене вбиває. 5 секунд респавна. І мій товариш скидує його, але не до кінця. Я маю в виду красного. Червоний вбиває тімейта мого. Але той червоний просто таки вмирає від мого тімейта. Плюс в коменти для мого тімейта. Збираю ресурси заново ж таки. І тут я не очікував, що буде сірий, але блін, йолки-палки, йолки-палки, а! Біжу подалі від нього. І <laughs> мій товариш його скидує. <laughs> Вот лох. <laughs> Отже ж лох. Ха-ха. Ха-ха. І тут, ну, я біжу до моменту з паркуром. Сюда раз. Сюда два.
Але щоб не ризикувати, я спригаю вниз до алмазів. Кляті алмази. І йду до... Ну, замітив сірого, йду до нього. Але потерпів поразку. 5 секунд респавну. І заново йду збирати ці кляті ресурси. Скільки можна вже? Пора відкладувати їх в сундук. Знову закупаюся. І перевіряю, скільки коштують зільки. Ну, бафи. Тобто. Але вони коштують дуже дорого, тому я беру залізний меч, і мені геть трішки не хватає до залізних ботинок. Одного золота не вистачає і сюди чисто. Сюди чисто. Плюс золоті ботинки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Замічаю сіро і біжу до нього. А ну сюди, розбійник! А ну сюди, сюди, я сказав. Він підірвав чимось, але я його вбиваю. Але я його не до кінця вбив, він зміг відхилитися і мене вбити 5 секунд респавну. Скільки я за це відео вже сказав 5 секунд респавну? Знову збираю ресурси і знову закопаюся шерстю. Але мені не хватає на меча. О, вже хватає, класно. Купую меч. І йду на базу до зелених. Та скільки ж можна вже? І, до речі, друзі, нас уже 60 плюс підписників. Тому, друзі, давайте до літа доб'ємо 100 підписників. Давайте доб'ємо. І тут буде зараз <laughs> смішний момент. <laughs> Я через те, що просто таки пробіг довше, чим треба, впав. 5 секунд розпавнився. І заново здобуваю ресурси. На 16 блоків шерсті. Закупаюся і заново накопичую ресурси. Заново куплю собі шерсть. І тут я замічаю сірого, якого я майже скидую. Він обходить На півкруг острова, і мій тімейт хоче з ним розправитись, але я терплю поразку і 5 секунд розпавнюся. Скільки можна вже? Я не перепешер якийсь, фігня якась. Ну, те, що я не вмію перепешитись нормально. Ми з тімейтом зносимо червоні блоки шерсті, тому що це наш острів. Тут не має бути взагалі червоної шерсті чи іншої шерсті. Тут має бути біла шерсть. Ну і я бачу, що жовті разом з сирими питаються пробитися до нас. Ну, точніше, вони питаються вийти зі своїх баз. Але наша база майже не загріферена. Що за совпадіння таке? І я знову здобуваю ресурси. В який раз уже підряд? Ну, майже підряд. Здобуваю 32 блоки шерсті і йду забудовуватися. Ну, точніше, робити міст наверх. Та тімейт, відійди. Він відійшов, і я зміг пробудуватися, але новим способом. Тімейт відстрілюється, але мені на це вообще наплевать. Але тімейт зміг все-таки до нього пробитися, і непонятно, хто з нас скидує його. Жовтий покидає гру, але все-таки непонятно. Пум! Засейвився класно. Але непонятно, хто його скинув. Чи то я, чи то тімейт. Тут я не сейвлюся, не сейвлюся. Збираю ресурси на базі їхній. Пропустимо цей момент, скупаємося. Купляю залізний меч. І нічого більше. Далі йду. Але розуміючи, я не бачу, скільки блоків мені треба. Я думаю, що мені треба багато блоків, а на самом деле там уже простроїлося всі. Хто можна. Купую собі десь 3 стаки блоків. А ні, майже 3 стаки блоків. Беру собі 56 блоків і кам'яний меч разом з ножницями і залізним мечем. Хоч яка в нього різниця? Не розумію. І тімейт, який розлив воду, мене просто. Ну, він заблокував воду, але я встиг засейвитися.
І ми з тімейтом хочемо вибратися звідси. Да йолки-палки! Дайте нам вибратися. І тут було б розумніше просто зламати блок шерсті і простроїтися новим мостом, але ладно. По Г. Засейвився і знову йду збирати ресурси. Та йолки-палки, скільки можна? Знову беру собі по ошибці кам'яний меч. <laughs> Броня в мене вже і так є. Тому я беру собі лук зачарований і стріли. Так. І знову біжу на базу зелених, до якого чорта? І одразу кажу, друзі, я вирізав три катки, тому що я вирізав інші катки, тому що вони фігня. Нас там постійно таргетили, і ми не змогли нормально виживати. І на долю секунди я замічаю, як нас таргетить сірий і ламає нашу кровать. Але <laughs> неудачно від нього відбиваючися луком. Лук проти залізного меча. І він мене скидує вниз. Ви програли. Чорт! Ну і що ж, друзі, це був довгоочікуваний відос по Майнкрафту. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам це відео. Вибачте за те, що давно не було відео. Самі розумієте, кінець року, я підтягував оцінки, як тільки зміг. І, до речі, друзі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, знову ж таки, по посиланню в описі або по QR-коду на початку, або на початку всередині початку відео. Тому, друзі, і причому, якщо ви хочете мене підтримати донатиком, то переходьте за посиланням в описі.